Добрий вечір, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Сьогодні був на риболовлі, бо глива так швидко не виростає, тому після вчорашнього походу я пішов сьогодні на риболовлю. Що я хочу сказати? Морозно сьогодні було. Сидіти в човнику з приятелем довелося. Дуже холодно. Не дивлячись на те, що чоботи Леміга Арктик надів на ноги, ноги все одно мерзли. Но все добре. Нічого страшного, пережили і навіть порибалили з човника. Ходили ми сьогодні на річка Десенка і можу похвастатися лише отаким судачком. Отакий судак у мене сьогодні наразі один, якого я забрав. Також мною сьогодні зранку перша риба була підлящик, такий грам двісті п'ятдесят, можливо триста. Або то густера була, скоріш за все густера, тому я її забрав її. І також у мене на протязі дня було шість чи сім маленьких судаків. Судаки там клювали дуже маленькі, такі як трохи більші за балансир. Всі уплили підростати, звісно, без ушкоджень. Гадаю, роки через два-три вони там будуть великими, якщо їх не заберуть інші рибалки. Ну, наразі у мене сьогодні отакий судак. Буде що поїсти. Збираюсь його пожарити. Дуже смачна риба, сподіваюсь. Тож, не сидіть вдома, виїжджайте, не дивлячись на холода. Сьогодні на водоймі, там де ми сьогодні з Жені, Женею ловили рибу, було ще одинадцять човнів. Хто під мотором, хто на веслах. Всі ловили. Сьогодні клював судак.
Бачив, що люди доставали дуже пристойні екземпляри, під кілограм навіть. Також звернув увагу, що на протязі дня в одному місці мужичок під ехолотом знайшов білу рибу і дуже непогано її ловив, діставав з води. На глазок кілограма три-чотири він точно спіймав. Тож раджу виїжджати, якщо нема льоду, брати човен і спокійно рибалити на річка Десенка. Тож, бажаю всім здоров'я і успіхів в цій справі.